Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Я рада вас вітати на нашому занятті. Зараз у нас заняття з розвитку мовлення. Ми з вами будемо говорити про здоров'я. Подивіться, хто це до нас у гості завітав. Так, це Незнайко. Привітайтеся з Незнайком. Доброго ранку, Незнайко. Погляньте на нього. Який Незнайко? Він не розчесаний, неохайний. Який одяг у Незнайка? Брудний. А інакше, як можна сказати, що брудний? Нечистий, забруднений, вимазаний, неохайний. Що це за слова? Це слова друзі. Чому, Незнайко, ти не миєшся, не причешешся? Діти, хто Незнайко? Бруднуля. Назвіть слова друзі до слова бруднуля. Повторіть за мною. Нечипара, замазура. Незнайко засумував. Просить допомоги йому причепуритися. Допоможемо йому. Які предмети потрібні Незнайкові? Відгадайте загадки. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Так, це мило. А як ви здогадалися, що це мило? Навіщо потрібне мило? Мило потрібне для того, щоб змити бруд. А що ще змиває мило? Правильно, мило потрібне для того, щоб змити також мікроби, які викликають різні хвороби. Що ми миємо милом? Правильно, ми миємо руки, тіло. А яке мило? Яке воно за запахом? Воно запашне. А яке воно на дотик? Так, гладке. Якого воно кольору? Правильно, біле. А якої форми? Так, кругле. Скажіть ці слова пестливо. А тепер скажіть разом зі мною ці слова пестливо. Запашне, запашненьке, гладке, гладесеньке, кругле, круглесеньке, біле, білесеньке. Діти, розкажіть Незнайкові, як треба користуватися милом. Спочатку, що треба зробити?
Намочити руки. Потім, так, намилити їх. Після цього змити бруд водою. А зараз відгадайте ще одну загадку. Наші діти, малюки, миють руки залюбки, рукавички загортають, під водою довго миють, витиратися вміють. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Про що ж ця загадка? Так, це рушник. Як ви здогадалися, що це рушник? Навіщо потрібен рушник? Так, для того, щоб тіло було сухим. Який рушник? Який він на дотик? Він пухнастий, м'який. Він чистий чи брудний? Правильно, він чистий. Якого він кольору? Так, білого кольору. Він білий. Скажіть ці слова пестливо. Пухнастий, пухнастенький, м'який, м'якесенький, чистий, чистесенький, білий, білесенький. Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Як ви думаєте, про що мова? Правильно, це гребінець. Як ви здогадалися, що це гребінець? Навіщо він потрібен? Так, щоб розчісувати волосся. Пригадайте, як у народі примовляли, розчісуючи волосся. Плетися коса, розумнішай голова, родися краса, добрішай душа. Хвостик з кістки, а на спині щетинки. Що ж це таке? Правильно, це зубна щітка. Як ви здогадалися, що це зубна щітка? Для чого вона потрібна? Правильно, щоб чистити зуби. Малята, а як одним словом можна назвати всі ці предмети? Правильно, це предмети гігієни. Навіщо вони потрібні?
Вони допомагають людині стежити за чистотою свого тіла та залишатися здоровим. Той, хто не стежить за чистотою, може навіть захворіти. Ось ці предмети допоможуть тобі, Незнайко. Ти вже знаєш, що треба робити, щоб бути охайним. Діти, а яким тепер став Незнайко? Так, він став охайним. Доберіть слова друзі до слова охайний. Чистий, чепурний. Що ще потрібно робити, щоб бути здоровими? Так, робити ранкову гімнастику. Малята, кожна річ в нашому житті має своє призначення. І в залежності від того, куди ми йдемо і що будемо робити, ми обираємо потрібні речі саме для цієї ситуації. Зараз вам пропоную дібрати необхідні речі для кожної окремої ситуації. Ви купатися в ванну йдете, що з собою берете? Мило, рушник, шампунь, мочалку, чистий одяг. Ви купатися на річку йдете, що з собою берете? Рушник, панамку, м'яч, надувний матрац. Ви рибалити йдете, що з собою берете? Вудочку, банку з наживкою, чоботи, капелюх. Ви гриби йдете збирати, що з собою будете брати? Кошик, ножик, компас. Ви на дощ гуляти йдете, що з собою берете? Дощовик або плащ, парасольку та, можливо, і гумові чоботи. А зараз на город ви йдете, що з собою берете? Граблі, лопату, сапачку, поливальницю, насіння, розсаду. Незнайко, ти запам'ятав, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Правильно, необхідно утримувати своє тіло в чистоті та робити ранкову гімнастику. Діти, а наше заняття з вами закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!